Всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка, 24 квітня сьогодні. Дивимося, тільки що пройшов дощ, сім'я збирає пилок, якщо вам видно. От. Ну і я хотів би показати, є багато дуже, скажімо так, скептиків відносно збору пилку. Сім'я просідає, не просідає, для них не вистачає і тому подібне. Я тільки що піднімав дану рамочку, саме через те вирішив показати і відео. Ось дивимося, я збираю 4 дні пилок. От, не знаю, чи камера передає, чи ні, яка кількість перги знаходиться на стільнику. Ця сторона йде від заставної. От, як бачите. На сьогоднішній день у нас цвіте, гарно цвіте алича, починає перецвітати абрикос і починає зацвітати черешня. Грушка, сливка ще не цвіте. Ось, дивимося. Рамочки. Бачите, пилок з стільника випадає, саме десь приносять, складають, не втрамбований. І ось є пилок на стільнику. Тобто, якщо у вашій місцевості є достатня кількість пилконосів, от, збір пилку не впливає на розвиток бджолосім'ї. Ось такий розплід на сьогоднішній день. Проведемо вже повний огляд. Так, перша рамочка з розплодом. Друга рамочка, ось такий розплід. Є невелика кількість, бачите, трутневого розплоду вже. Також будемо підшуковувати кращі сім'ї, які будуть у нас виховательками. Будемо їх підгодовувати, трішки підсилимо розплодом. От. Ось. Третя рамка з розплодом.
Четверта рамочка. Це сім'я не сама сильна, от, скажімо так, середнячок, нормальна сім'я. Одне тільки що у нас мала кількість кормів, це тільки насторожує. Тут також є розплоду достатньо. Ось є печатний розплід. Маточки я не побачив, але у нас і немає потреби її відшуковувати. Також підніму вже останню рамочку нашу. Бачите, кормів в сім'ях дуже мало. Оце одне я можу відмітити. От, але якщо буде погода, піде зараз грушка, яблуня, вони собі принесуть. А верба, клен цього року, скажімо так, пройшли повз наші пасіки.